Победителем становится...
Пятый канал!
Представители телеканала, пожалуйста, приглашаем вас на сцену.
Спасибо за вашу работу.
Щиро дякуємо вам за нагороду. Варто зазначити, що перемога саме в цій номінації символічна для П'ятого каналу, адже цього року, першого вересня, нам виповнилося десять років. Тому дякуємо вам за визнання. Ми надалі будемо наповнювати інформаційний простір якісними та збалансованими новинами, а також обіцяємо, що наш глядач дізнається новину першим з моменту її народження. Дякую.
Я впевнена, що П'ятий канал заслужено здобув нагороду. Е, Я впевнена, що якість е, матеріалів е, на кана- на каналі, якість новин, оперативність, з якою е, глядачі можуть дізнатися про е, події в Україні і світі, е, зумовили те, що П'ятий канал став перемож- переможцем у цьому році. І я вітаю як е, співробітників каналу, як творчий колектив, так і теле- телеглядачів е, цього каналу, для яких е, він є улюбленим, які його дивляться і е, які дізнаються про основні події саме завдяки, завдяки е, цьому каналу.